В центрі експозиції знаходиться технологічний зразок космічного корабля «Союз» натуральної величини. Розробка цього апарату почалася в 1962 році під керівництвом Сергія Корольова. За початковим задумом, такий корабель мав доставити космонавтів до орбіти Місяця. Але через деякий час проєкт було закрито, а «Союзи» модифікували для виконання різноманітних завдань на навколоземній орбіті. Варіації конструкцій дозволяли кораблям стикуватися між собою, з американським кораблем «Аполлон» або з орбітальними станціями «Салют», «Алмаз», «Мир» та МКС. Космічні кораблі «Союз» розраховані лише на один політ. Для кожного запуску створюється новий апарат. Він складається з трьох частин. Темного кольору – приладно-агрегатний відсік, який має крила, сонячні батареї. В цій частині розташовані основний двигун, паливні баки, кисневі балони, додаткові акумулятори та двигуни орієнтації. Космонавти до цього відсіку доступу не мають. В центрі спускний апарат. В ньому знаходяться члени екіпажу під час польоту в космос та повернення на Землю. Всередині три крісла для космонавтів, система життєзабезпечення, аварійно-рятувальний запас для приземлення в незапланованому районі, приладна панель, три ілюмінатори та люк – перехід до орбітального відсіку сферичної форми. Раніше він використовувався для роботи та відпочинку, а зараз як підсобне приміщення. Частиною цього відсіку є стикувальний модуль із системою зближення «Курс», що розроблялася в Києві.